Добрий день, шановна аудиторія. Я учениця 7 класу Шатавського ліцею Поліжай Катерина. Під час перегляду відео відомої нутриціологині Ірини Каленської про вплив енергетичних напоїв на організм людини замислилась над тим, наскільки вони безпечні. У ролику висвітлювалися можливі ризики їхнього споживання, що викликало у мене багато запитань, чи дійсно вони шкодять. Але ж я чула раніше, що енергетики знімають втому. Ця тема зацікавила мене настільки, що я вирішила дослідити її глибше. І ось, разом з науковим керівником Тетяною Палагнюк презентую вам дослідження впливу енергетичних напоїв на організм людини. Об'єктом нашого дослідження є організм людини, як біологічна система, на яку впливають енергетичні напої. Предметом фізіологічні, біохімічні та психоемоційні зміни, що виникають в організмі людини внаслідок споживання енергетичних напоїв. Мета роботи – дослідити вплив енергетичних напоїв на організм людини, розглянути потенційні ризики та переваги енергетичних напоїв. Реалізація поставленої мети передбачає виконання завдань, які ви можете побачити на даному слайді. Енергетики – це напої або продукти, що містять стимулюючі речовини, які допомагають підвищити енергію, концентрацію та витривалість. Виділяють 8 видів енергетиків: кофеїнові, безкофеїнові, натуральні енергетики, фітнес-енергетики, кофеїнові енергетичні шоти, низьким вмістом цукру або без нього, з алкоголем у вигляді порошків. З усієї різноманітності енергетиків ми досліджували кофеїнові безалкогольні. До їх складу входять такі інгредієнти: кофеїн, цукор, таурин, вітаміни групи Б, гуарана, женьшень, L-карнітин. Для досліджень ми обрали сильногазований енергетичний напій Burn Original. Ми провели два експерименти, спрямованих на оцінку фізіологічних та психологічних змін. Учасниками досліджень є охочі віком 25-45 років. Перед початком дослідження ми отримали письмову згоду учасників в експериментах, а також переконали, що учасники не мають медичних протипоказань. Також дотримались конфіденційності даних. Дані експерименти проводять в шкільних умовах у присутності сестри медичної. Експеримент 1. Вплив енергетиків на серцево-судинну систему. Проводили з метою вимірювання зміни пульсу і артеріального тиску після вживання енергетичних напоїв. На початку експерименту було виміряно пульс і артеріальний тиск у досліджуваних. Після випитої стандартної дози енергетика знову вимірювали пульс і артеріальний тиск з інтервалом 15, 30 та 60 хвилин. Результати експерименту висвітлені на слайді. Отже, енергетики мають значний вплив на серцево-судинну систему, збільшуючи частоту серцевих скорочень і артеріальний тиск. Це може бути небезпечно для людей з гіпертонією чи серцевими проблемами.
Метою експерименту номер 2 вплив енергетичних напоїв на когнітивні функції було оцінення зміни уваги на швидкість реакції після вживання енергетиків. Досліджувані грали у гру солітер. Ми визначили час, за який піддослідний справиться із завданням до вживання енергетиків. Після вживання напою через 30 хвилин досліджувані знову грали та визначали час. З результатами можна ознайомитись на сайті. Вони показали, що вживання енергетичних напоїв не покращило, а навпаки погіршило швидкість виконання завдання. Отже, енергетики можуть негативно впливати на когнітивні функції, особливо на швидкість та ефективність розумової діяльності. В ході дослідження було проведено анонімне опитування за допомогою розробленої нами анкети. Анкета допомогла дослідити рівень споживання, мотиви, вплив на здоров'я та загальне ставлення людей до цих продуктів. А саме, значна частина людей споживає енергетичні напої, не приділяючи достатньо уваги їхньому складу та можливим наслідкам. Більшість вважає їх шкідливими або сумнівається в безпечності. Проте значний відсоток не помічає проблем після вживання. Це може свідчити про те, що шкода від енергетики проявляється поступово або залежить від індивідуальних особливостей організму. Працюючи над даною роботою, ми дійшли висновку. Найпоширенішими складниками енергетичних напоїв є кофеїн, цукор, вітаміни групи Б, таурин, спирти, барвники та ароматизатори. Енергетичні напої мають значний вплив на серцево-судинну систему, збільшуючи частоту серцевих скорочень і артеріальний тиск. Варто проводити інформаційні кампанії або просвітницькі заходи, щоб підвищити рівень обізнаності про шкідливі інгредієнти та їх вплив на організм людини. Приймайте правильні рішення, скажіть ні спокусі. Дякую за увагу!